Підтримати свого колегу, народного депутата, що не політичні гасла, не політичні амбіції, не гонор закарпатський зараз не дасть можливість вивести країну з того стану, якому вона є. Ми на сьогодні пропонуємо всім об'єднатися і робити щось для Закарпаття. Я тут закликаю і членів громадської ради, ми обов'язково з вами зустрінемось, я зараз візьму ваші контакти після цього. Допомагайте, ставайте, ідіть, ставайте депутатами місцевих рад, ставайте, вливайтесь в команду. Якщо комусь хтось болить доля за Закарпаття, за Хустщину, давайте її разом розбудовувати. У нас немає незаангажованості і в нас немає будь-яких власних амбіцій. Ми хочемо всі розвитку цього району і всього краю. Ще хочу продовжити, бо там було питання від одного молодого чоловіка. Нас по-різному зараз оцінюють про моменти там зміни до Конституції, про децентралізацію. Але там молодий чоловік задавав запитання, і повірте мені, коли місцеві бюджети будуть залишати у себе 30-40%, тоді буде можливість розбудувати і село, і селище, і район. І український народ, який виходив на Майдан, і український народ, який зараз там захищає наші інтереси в Луганську, Донецьку, вимагав одного, що досить було царювання з Києва, треба делегувати повноваження на місця. Делегувати повноваження не лише сказати, що от вам закон, ідіть робіть, дайте реальні рычаги і методи впливу, тобто кошти. Я думаю, що все-таки децентралізація буде проголосована, і місцеві бюджети, нові ради, які будуть обрані після 25 числа, отримають можливість розпоряджатися тими ресурсами, які платять податки тут. Але з іншого боку, нам треба залучати сюди інвестиції, щоб Хустський район мав більше можливості отримувати сплату податків, щоб ці податки залишались тут. Повірте мені, що ми сьогодні тут таким складом приїхали не для того, щоб тут покрасуватися перед вами, а для того, щоб дати вам сигнал, що ми готові об'єднатися і що нас цікавить виключно інтереси Закарпаття, інтереси Хустщини. Я всім вам бажаю доброго настрою, я всім вам бажаю благополуччя і нових змін в державі. Дякую. Слава Україні!